Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Виконуючий обов'язки начальника В Д А І місті Іллічівськ, майор міліції Патєв Олександр Петрович.
М, Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, там сьогодні якась трагічна Д Т П відбулася. Прокоментуйте, будь ласка, що, де, як, хто саме?
Так, е, біля восьми тридцяти годин в місті Іллічівську на перехресті, на регульованому перехресті вулиць Леніна е, та Гайдара произошло дорожньо-транспортна пригода. Зіткнення, в результаті чого е, тіл- е, в результаті Д Т П тілесні ушкодження отримав пішохід, який знаходився на тротуарі. тротуарі. Е, В результаті Д Т П, е, значить, е, по вулиці Леніна рухався автомобіль Toyota Land Cruiser, е, а по вулиці Гайдара рухався автомобіль Mitsubishi Carisma. В результаті чого про- произошла дорожньо-транспортна пригода та автомобіль е, Toyota Land Cruiser бу- о, від- було відкинуто на в результаті зі- зіткнення було відкинуто на е, ліву на лівий тротуар, на ліву пішохідну зону, де знаходилась людина, жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. От, в результаті е, да- Toyota Land Cruiser е, скоїв наїзд на дану людину. Людина доставлена до Іллічівської міської больниці. Зараз вона там госпіталізована.
М, Скажіть, будь ласка, в якому стані, чи відомо вам, там, в- там вкрай тяжкому, в тяжкому або в тяжкому стані доправлено?
В тяжкому стані, як, по- як пояснив лікар, який її оглядав, е, людина знаходиться в тяжкому стані.
Мгм. Зрозуміло. А скажіть, от на перший погляд, е, хто порушив правила? Водій якого автомобіля?
По даному випадку е, ведеться слідство, е, так як е, пригоду розсматриває Іллічівський міський відділ, е, так як є пострадалі.
Мгм.
Е, І м, по результатам слідства буде вже винесено, е, хто був винен.
Я зрозумів.
Е,
І третє питання. Е, Зараз е, ходить багато думок по місту безпосередньо, що водій Toyota Land Cruiser був, е, працював безпосередньо співробітником Міністерства внутрішніх справ. Чи правда це, чи ні? Прокоментуйте, будь ласка.
е, вод- Водієм м, Toyota Land Cruiser, автомобіля Toyota Land Cruiser е, являється е, с- сп- е, сотрудник, е, водій Іллічівського морського торговельного порту. Тобто ніякого відношення до Міністерства внутрішніх справ даний водій не має.
Тобто машина порту і водій порту теж.
Тобто м- маш- машина, дана машина належить Іллічівському морському торговельному порту, водій працює в- на должності водія, ну, громадянин, який управляв дал- даним автомобілем, працює на должності водія,
Тобто ніякого відношення до М В С немає.
не, ніякого відношення немає, так.
Мгм. Дуже дякуємо вам.
Да.